Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і у сьогоднішньому випуску поговоримо про те, як усі пересварилися через Коржа. Це зараз я говорю про білоруського артиста, кого насправді сьогодні захищає частина українців, його чітка чи хитка позиція, лейбли, заборони, остановітесь. Тож давайте вриватися у слово пацана. Ну, повне життя по кайфу.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Думаю, варто пояснити, чому взагалі трапився такий окремий випуск. Все через те, що декілька днів поспіль я спостерігаю, як у мережі не вщухають суперечки не лише між українцями, але й між народами через один єдиний концерт білоруського артиста Макса Коржа, на якого рівняється масштабніша аудиторія, концерт, який добряче занизив рейтинги України. Тому я взялася за розколупання цієї ситуації, що такого у ньому особливого і чи взагалі варто його продовжувати захищати. На початку давайте зануримося у коментарі, які передають усю абсурдність цієї ситуації, яка склалася після 9 серпня, де росіяни пишуть, що ненависники росіян співають російську у Варшаві. У мене шок. Жаль тільки, що Корж не скоро дасть концерт у Москві. Поляки, в свою чергу, закидали інтернет коментарями про бандерівське бидло. Як розумієте, все надіслано нам. Також серед відгуків йшлося про те, що я була на багатьох концертах, але такої атмосфери, відсутності культури та поваги до господарів ще не бачила. Також поляки бажають, аби Макс Корж більше ніколи не повертався до їхньої країни. Також писали, що адекватні виконавці, коли бачать, що у нього на концерті твориться якась фігня, зупиняють концерт і просять вести себе культурно. <laughs> Не про цей концерт, звісно, але ти, походу, був в курсі, що це і для чого. Гарна робота на КГБ. Так, такі підозри теж ширяться інтернетами, тому давайте розбиратися у простому. Хто, що і чому.
Самый главный враг каждого народа, каждого народа – это простая манипуляция.
І перше питання – хто? Хто відповідальний за цей божевільний надскандальний концерт? То Макс Корж. Хто його взагалі не торопає, це білоруський хіп-хоп реп-виконавець, один із найпопулярніших сучасних білоруських артистів, який дебютував у далекому 2012 році з альбомом «Животный мир». Ну, це все, що потрібно знати про тексти його творчості. І саме після цього першого альбому він Відразу підписує контракт з російським лейблом Respect Production. Це запам'ятали, тому що це важливо для нашого випуску, так як за цей російський лейбл йому будуть неодноразово згадувати у коментарях. І вже наступного року на цьому лейблі він випускає свій найпопулярніший альбом «Жить в кайф». І це важливо для контексту, аби зрозуміти і вловити його філософію та чітку позицію. Тому що на той час він міркував про свою творчість і цей альбом, що це ефективна пігулка для того, аби навчитись існувати в кайф Україні з режимом Лукашенка. Що нам так непогано тут жити, просто кожен зайнятий своїм життям. Навіть про це йдеться у тексті пісні «Емігрант», що пацану нормально жити не заборониш. Угу. З 2013-го повертаємося у сьогодення і наступного нашого питання, що трапилося. То 9 серпня в Варшаві відбувся концерт цього білоруського артиста Макса Коржа, якого різноманітної національності аудиторія, на чому він наголошений неодноразово, відвідали як українці, так і росіяни, поляки і білоруси. І цей концерт наробив чимало галасу саме через поведінку прихильників, таку доволі скажену, та наявність прапорів. Але давайте зачитаю, що написав артист у своєму інстаграмі. Варшава, дякую за крутий концерт. Дякую за цей неймовірний масштаб. Шуму наробили, як завжди. Так, наробили чимало, а вибачень нуль. Попри місцеві побоювання, зустріч вийшла дуже теплою і приємною. Радів бачити вас. <laughs> Ну, місцеві побоювання, які не пустять вас більше до Варшави. Бережіть себе, бережіть свої мрії, продовжуйте втілювати їх у реальність. Колись із них знову вийде щось велике. І хоча часи диктують інші умови, розділяючи людей, збиваючи безликі натовпи, ми, як завжди, робимо все не так. Відчули ці рядки і цей меседж. Хоча часи диктують інші умови, розділяючи людей і збиваючи безликі натовпи, ми завжди робимо все не так. Тобто часи диктують правила, а він, знаєте, той істинний світлий маячок, світлячок, який намагається об'єднати усі народи і усі нації, що взагалі байдуже в кого який паспорт, чи то російський, чи то український, чи то білоруський, чи то польський. Ми всі за мир в усьому світі, тому що ми прості люди. Далі цього буде багацько навіть звучати з його вуст. Дякую за атмосферу, яка дає крила, лікує і надихає. Коли вмикається звук, паспорти просто злітають до гори, а незнайомі люди стають близькими. Угу.
Да.
А ты белорус?
Нет, я одессит, я украинец. Вот это белорусы.
Да, это мой флаг.
Это его флаг, я взял поносить. Нации все офигенные.
Я скажу по-одесски, нахуй политику, блядь.
Все мы близки по нации. Все мы люди, все мы братья.
Коля, я
Поки Макс тут вихваляється тим, наскільки йому вдається своєю музикою об'єднувати різні нації, неважливо в кого який паспорт, ми всі прості люди і заслуговуємо на життя в кайф, то я скажу інше. Так як цікавий такий неписаний збіг, що його концерт у Польщі відбувся саме 9 серпня. То зараз ніс не зрозумів, то 9 серпня 2025 року це п'ята річниця з моменту протестів у Білорусі проти режиму Лукашенка. І саме цього року на цьому концерті у Варшаві білоруський артист з масштабною, найбільшою аудиторією ні слова не сказав про події 2020 року. Деякі його білоруські прихильники звернули увагу на те, що того дня, 9 серпня, майже ніхто і не згадував за протести. Зате весь інтернет був засиплений відео з концерту Коржа. Ну, ще й вихваляннями чи навіть захопленням українцями, наскільки потужно артист зі сцени сміливо заявив «Останови войну». Останови войну. Дещо мені нагадує. Остановитесь.
Остановитесь!
Хто останови? Чому останови? Для чого останови? Що трапилося? Зараз ми туди зануримось.
Останови войну! Останови войну!
Останови войну. Можна сказати, найпопулярніший момент, який запам'ятається надовго після варшавського концерту. І це гасло «Останови войну», як на мене, чітко описує самого артиста і про самого артиста, який ще 11 серпня 2020 року під час протестів проти режиму Лукашенка закликав білоруських протестувальників теж зупинитись. На той момент він писав, що ні на секунду не шкодує про свої заклики, та як просто хотів зупинити кровопролиття. І це важливо для розуміння, чому дехто критично ставиться до артиста, тому що це артист без чіткого розуміння і без чіткого формулювання своєї позиції, яка буде виступати проти російської агресії. Тому що це артист про мир і це артист проти розділення людей політикою. І перед цим таким надпотужним закликом «Останови войну» від нього прозвучала ціла промова, такий собі докір про постійні обіцянки, обіцянки, цяцянки, завтра закінчиться вже війна, проте нічого не справджується. Можемо послухати, і там буде ще одна цікава фраза.
Как остановить то, когда в заложниках огромное количество человек, целая страна в заложниках, когда люди, которые не подписывались на это, гниют и умирают в окопах.
Они не скажут, как это сделать.
І зараз кортить більше розібратися, чи то вловити меседж його слів про цілу країну у заручниках, окопи та військових. Певно, його суть усієї промови слів була у тому, що весь тягар цієї війни лежить на простих людях, військових, які фактично у заручниках ситуації та політиків. Все воно так, але ті самі прості люди з російської сторони – це військові, які сьогодні тероризують просте населення України, цивільних. І населення України сьогодні змушено йти у військо, аби захищати свою землю, свою незалежність і свій народ. Тому у всьому цьому героїзмі від Макса Коржа я не змогла розчути, до кого конкретно цей заклик «Останови войну». Яке керівництво держави має припинити цей терор і полон? Тому, знаєте, вся його зухвалість і вся позиція у тому, аби наваляти прісного смузі на вершечку із вишенькою з фразою «Останови войну», яке нічого і справді не змінює і не вирішує. А чому настільки порожньо, далі ви зрозумієте.
Остановим войну!
І зрозумієте це просто зараз, наскільки у нас сміливий, просто такий відважний артист Макс Корж, з якого потрібно брати приклад, який не переписує, не змінює свою позицію з року в рік, що би не змінювалося у світі. Зараз пропоную повернутися у 16 чи 17 лютого 2016 року, коли йому заборонили в'їзд в Україну через його виступи в окупованому Криму. Тоді він 26 лютого написав у себе в інстаграмі, що стосується моїх виступів у Севастополі та Сімферополі минулого року, то вони точно не мали мети заподіяння шкоди якійсь країні, оскільки ми, хлопці, поза політикою. Ну, відчуваєте, як налаштований артист. Він налаштований так, аби зберігати свій режим поза політикою, аби масштаби його аудиторії та концертної діяльності не змінювалися і аби на це не впливала його позиція. Тому вона, знаєте, така неваляшечка. Оскільки ми, хлопці поза політикою, виступаємо скрізь, ходять на наші концерти такі ж аполітичні хлопці, і єдина мета, яку ми переслідуємо, це максимальний відрив. Жодних гучних заяв я точно не робив. Тож причин для заборони не бачили. Ну так, він не бачив причин для заборони в'їзду в Україні, тому що він точно не про гучні заяви. Угу.
Просто запомните это.
24 лютого 2022 року, після російського вторгнення, він засуджує агресію проти України, написавши в себе в інстаграмі, як мільйони людей, що виросли в тих самих дворах, на тих самих цінностях, які розуміють один одного і на 100% готові сусідничати мирно, знову розділяються війною. Ну, я би не сказала, що усі на 100% розуміють одне одного, українці із росіянами, і готові сьогодні то точно сусідничати мирно. Але що було написано далі? Засуджую вторгнення та бомбардування суверенної держави. Це війна, яка змінить життя кожного назавжди. Немає значення, де ти живеш. Усе те звично, що ми перестали цінувати, стане нам лише спогадом. Тому ніколи не пізно, якщо мільйони не бажають війни. Мир Україні. Того ж року, 4 червня, він ще випускає пісню, присвячену подіям в Україні. 6 червня скасовує заплановані концерти на Росії, йде у концертну паузу через війну, та як заявляв, що він не може співати про життя в кайф, коли щодня ці життя відбираються. Втім, 2023 року відновлює концертну діяльність із першим концертом у Ризі і вже 2024 року тур Європою, де й трапився 9 серпня цей скандальний концерт у Варшаві із промовою, що білоруси та поляки нічим не відрізняються, лишень мовою. Ну так, дехто писав, що вони не відрізняються мовою, тому що російська мова об'єднує, ну, російський язик об'єднує. Ну так, білоруський артист у Варшаві співає російською, де йому українці підспівують теж російською. Нісенітниця, сюр, привітики.
Белорусы и поляки ничем не отличаются друг от друга, как и другие народы. Отличаются только языком.
Różnią się tylko językiem.
Окрім того, що різниці між націями жодної, зі сцени від нього також прозвучали слова про те, що зараз і справді нелегкі часи, проте запам'ятайте, мої зомбі-прихильники, що політика – це політика, а прості люди – це прості люди.
Но вы должны запомнить, политика — это политика, а простые люди — это простые люди.
І якщо що, не дрібним шрифтом, Макс Корж жодним чином не намагався катком зрівняти жертву та агресора. Просто, якщо таке трапиться з вами і сусід вам спалить будинок, то він у цьому не винен, тому що ним маніпулює мерія. Ну, така залізна, моцна логіка і позиція Макса Коржа, де один білорус написав, що до творчості взагалі немає питань, кожен слухає те, що хоче. Але навіщо анонсувати концерт у місті з найбільшою білоруською діаспорою 9 серпня, а потім говорити зі сцени «політика політикою, прості люди, прості люди». Ми це чуємо з мінських палаців. Якщо ви не хочете робити заяви, не робіть цього. А якщо хочете, Будьте готові отримати відповідну реакцію. Це була явна маніпуляція в маркетингових цілях, і ми так живемо. І я тут погоджуюся, тому що жодної якоїсь конкретної заяви від нього не прозвучало. Засудження російської агресії, аби не втратити російську аудиторію, тому що ми зберігаємо свій масштабніший культурний музичний ринок, де неважливо, якої ти нації, якою ти мовою, з яким ти паспортом, тому що ми поем на международном русском языке.
Та ви шо?
Чули, як у коментарі йшлося за маніпуляцію у маркетингових цілях, або дати більше концертиків, заробити більше грошиків. Але про це говорив сам артист на концерті, що не дай Бог вам скажуть, це ворог чи це ворог. Запам'ятайте, не знаю, наскільки велика має бути пам'ять у його аудиторії, аби запам'ятати стільки позиційної інформації, що найбільший ворог народу – це проста маніпуляція простими людьми. Але сам артист ніким не намагається маніпулювати. Просто так, між рядочків намагається розмежувати міжнаціональні стосунки простих людей від конфліктів між державами та політиками.
Не дай бог когда-нибудь вам скажут, что этот враг или этот враг. Запомните, самый главный враг каждого народа, каждого народа – это простая манипуляция.
Тому такою його желейна позиція чи гасла «Останови войну» були завжди, як 2020 року під час протестів проти режиму Лукашенка, так і 2022 року, коли писав про диванні війни і як люди просто хотіли жити. Так і 2024 року, коли писав, що крізь війну, ідеї та переконання, крізь позиції, історію та стереотипи, крізь колосальні зусилля лиходіїв шить світле, тепле почуття легкості. Не в чиїхось інтересах, не в чиїхось глобальних планах, а просто так. Ми наче з вами, знаєте, втрапили у четвертий сезон і просто так. Але наскільки знайома ця риторика вам з одним українцем, який виїхав до Польщі та побував на цьому концерті Макса Коржа і підспівав тих російськомовних пісень? Просто вибір життя.
Не знаю, что поверь, проблемы только в твоей голове.
Відчуття легкості не в чиїхось інтересах, така спільна філософія у Волошина та Коржа, можна за них порадіти, що в них не трапився політичний запор. Проте, як це все шкодить? Так, у сьогоднішньому контексті такі слова мають подвійне сприйняття. Адже такий стурбований гуманітарний заклик від артиста із масштабною просто аудиторією, який має надзвичайний вплив на свого слухача, своєю творчістю, своєю поведінкою, своїми міркуваннями, своїм головним Мізком несе розмиття відповідальності агресора. А хто у нас агресор? Ну, Макс Корж не знає, але російська фекаляція. Тому це розділення людей від політиків і простих людей суспільства російського, яке підтримує чи мовчки схвалює війну, про це не проговорено. Тому його і слова і сприймаються як уникнення чіткої позиції. На додачу риторика цього артиста грає на руку російській пропаганді. Коли сьогодні вони, так знаєте, з усіх сил намагаються виставити себе світлими ангелочками, яким кортить закінчити війну, але Україна цього не хоче. Ну, не знаю, наступним кроком, певно, від Макса Коржа має бути заснування своєї премії миру, адже агресивно налаштовані прості люди проти закінчення війни і заважають святим ось тим сусідам з іншого боку. Так?
Просто запомните это.
Тому варто зрозуміти, що Макс Корж, артист, від якого шаленіє велика аудиторія, це артист, який жодного разу не назвав агресором, як і в своїх попередніх зверненнях, дописах, словах, так і на варшавському концерті. Йому простіше розділити людей та політику, як навіть написано у нього в статусі в інстаграмі, що рідні мої, залишаємось людьми, як би це не було важко, але дай Боже вам не потрапити у це пекло. І за це пекло, за цей терор мирного населення України відповідальні не лише політики, не лише там агресивно налаштовані держава одна проти одної, але й те населення, яке залучено до терору війни проти України, і те населення, яке сьогодні підтримує цю війну. Тому у нас є чіткий агресор у цій війні, який напав на незалежну Україну. І його не так складно запам'ятати, вивчити і промовити своїми вустами, що справді настільки політична позиція, яка протистоїть злу. Останови войну. А зараз коротко про співпрацю з російським лейблом, та як натрапляла на коментарі, що Макс Корж продовжує пускати свою музику через російський лейбл Respect Production, про який я згадувала на початку, що вони підписали контракт 2012 року після дебютного альбому і розійшлися 2018-го, чи навіть якщо з похибкою 2019 року. Чи від прослуховування його музики, виданої з російським лейблом Respect Production, далі спонсорується війна, сказати не можу, тому що на Apple Music під усіма його релізами ніде не згадується Respect Production. Можливо, і вдалося забрати собі 100% усі права, тому усі грошенята йдуть до білоруського артиста.
І на завершення ще один гвалт, який спричинив резонанс серед польського населення, не лише через бунтівну поведінку прихильників Макса Коржа, але й через прапор УПА, через що послідували коментарі про як це так бандерівське бидло допустили до Польщі. Так, під час концерту сталися як масові заворушення, так фанати стрибали з трибун у фан-зону, організовували піротехніку і найбільшу турбулентність, звісно, викликав прапор УПА. Це призвело до депортації. Шкода, що не самого артиста, але польська влада ухвалила рішення вислати з країни 57 українців та 6 білорусів. Чому трапився такий шкандаль через один прапор? І справді він там був один, все решта український чи то білоруський, хоча Польща забороняє будь-які прапори на свої стадіони. Хто був на Imagine Dragons, той знає, чи натрапляв на такі відео в інтернетах. Шкандаль через те, що у нас різний історичний контекст. В Україні УПА сприймається як борці за незалежність, у Польщі це злочинна організація, що здійснювала злочини проти польського народу. Ну, це те саме, якби в сьогоднішньому контексті ви натрапили на одному із концертів на людину з прапором символікою Z. Але, якщо чесно, ви знаєте, грізно налаштованим полякам дай лише крихітний привід вилити свою агресію в бік українців. Якщо чесно, от якщо то так відверто. Тож, у підсумку ситуації, яка трапилася з варшавським концертом, чи буде він найскандальнішим цього року, концерт, який однозначно розділив українців на тих, які вважають, що відвідування такого концерту – це толерування сірої позиції, інші вважають, що можна розділяти музику та політику, тим паче з артистом, який не займає чітко ворожої сторони. Ну так, у нас артист без конкретної позиції, який зібрав на стадіоні 70 тисяч таких самих без конкретної позиції. І ще й майстерний артист, якому вдалося зганьбити як білорусів, так і українців перед поляками. Дуже вдячні. «Останови войну» допоміг не передати словами. Не забувайте, що внизу я залишу посилання на сервіс, де ви зможете знайти українських хіп-хоп реп-виконавців, яким ви зможете також масштабувати їхню кар'єру, масштабувати їхню аудиторію і допоможете зростати і ставати якіснішими, тому що артисти є аудиторія. Зверніть увагу, виділіть свій час на пошуки. У нас є класні виконавці, і не лише вони десь там у Білорусі чи, не дай Бог, на російській фекаляції. Залишаю все внизу. Також буде окремий, можливо, список виконавців і від мене. Дякую, що додивилися до кінця. Обов'язково діліться своїми думками щодо скандального концерту, щодо позиції Макса Коржа, чи Чи являєтесь ви його слухачем, слухачкою, чи, можливо, слухали до 2022 року, сьогодні ні. Чи, можливо, ви були на концерті? Розкажіть від там першого обличчя, як все сприймалося і чи кортить вам відвідати наступний. Дякую за підтримку Збройних сил разом до закінчення і справді цієї війни, протистояння російській фекаляції і незалежності України. Міцні і незламні українці. Росія – лайно.